Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас ще з завтрашнього дня буде такі доволі цікаві Twitch дропси, насправді. Будемо мати можливість отримати Контрадіктуса. Загалом, як це буде відбуватися? Ви заходите на офіційний канал Твіча World of Tanks, дивитеся трансляцію, яка почнеться 12 грудня з 18 години і буде тривати до 21 години. Передивляєтеся відповідно їхню трансляцію. І за 90 хвилин маєте можливість отримати рандомно, тобто це не буде відразу три подарунки, а один із. Може випасти або 3D стиль на арту, арту коня, можна отримати оцього FV226 Contradictus і можна отримати набір для демонтажу. У більшості людям буде випадати якраз таки набір, ну і декому, можливо, пощастить отримати оцей 3D стиль. Можливо, одному із тисячі глядачів буде випадати оцей Contradictus. В принципі, якщо бажаєте, можете взяти участь. Ну і за 150 хвилин маєте можливість або коробку отримати, або отримати оцей набір строкових резервів. Відповідно, всім буде сипати оці от резерви. Думаю, рідко кому буде випадати коробка. Такі от справи. Всім дякую за перегляд. Якщо хочете це переглядати, то, будь ласка, можете брати участь. Дякую за перегляд. Бувайте!